Хочемо офіційно звернутися до голови суду господарського, щоб він складав свої повноваження. Тому що його руки, його совість забруднена в корупційних схемах. І є на це прямі докази.
Ви будете вимагати люстрації
Суддів, дивіться, ми чекаємо, щоб був взагалі закон про люстрацію прийнятий.
суддів?
І я думаю, що коли буде закон прийнятий, то судді повинні самі скласти свої повноваження. А ті, хто брали із замішані в корупційних схемах, махінаціях, взагалі не повинні займати дані посади в будь-яких органах місцевого самоврядування і взагалі в Україні на державному рівні. Ми були на переговорах з головою суду.
Сьогодні.
Да, тобто ми говорили, що риба згниє з голови, і голова суду повинен піти у відставку, щоб зняти напругу таку в громадськості. І має людина прийти, яка буде дійсно працювати на народ і показувати результати роботи своєї.
Ви йому надали певний термін для написання заяви.
Ну, не то, що ми надали. Ми порекомендували, що це треба зробити до завтрашнього ранку.
Тобто завтра зранку стане відомо, чи він в дійсності.
Завтра зранку буде, да, буде відомо, чи він дійсно, він сказав, я мужик, я не держусь за посаду, я подав відставку.